Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Клео пита... запитує, чи підпише Зеленський капітуляцію України з репараціями для С Ш А? Чи підпише Зеленський капітуляцію України з репараціями для С Ш А? Перед цим я попрошу вас задонатити на З С У для вісімдесят сьомої бригади. Під цим відео буде закріплений коментар. Відео військових, їм потрібно авто. Там все є. І реквізити, і відео. Прохання військових. Допоможіть, кричать вже. Поїхали. Чи підпише Зеленський капітуляцію України? Так, щось тут є. Щось тут є. От і Зеленський вискочив. Да. Виглядає, що так. Щось він зробить, щось він затуманить, він, щось він зробить. Тут іде карта, ось ця карта говорить про якісь таємниці. Це буде не зовсім, скажімо так, прозорий документ. Це щось буде таке. Дивіться, по-перше, ніхто з Зеленським нічого не хоче підписувати. Але він доведе це все так, що це дійсно все здасться. Тобто буде капітуляція. От виглядає, ми до капітуляції і йдемо. Його дії, дії Зеленського, його ініціатива, як він себе поводить, це все руйнує абсолютно українську ам, ам, на міжнародному рівні нашу позицію зруйнував. Він зруйнував абсолютно все. І разом з Єрмаком. З Єрмаком вже ніхто не хоче спілкуватися. Що вони там ще пишуться? В кожну дирку той Єрмак пхається. Так. Ну, Зеленський не може підписати. Тут, скоріше за все, ні. Ось. А він, скоріше за все, він щось інше. Тут не зовсім підпис його. Тут, скоріше за все, якісь компромати, якісь таємниці проти нього, які зруйнують його. Але мені здається, любителям Зеленського, їм навіть Росія, якщо і вийдуть документи, весь світ буде про це говорити, і докажуть, і його у в'язницю посадять, вони вийдуть на демонстрацію, як колись виходили за Коломойського, за його папіка. Отак само вийдуть за Зеленського. Тому це для вас, ті, хто е, має відкриті очі. Так, чи будуть репараціями для С Ш А? Ну, репарації, які можуть бути С Ш А? С Ш А хоче, вірніше, Трамп хоче, щоб Україна повернула гроші. А гроші ми ж нам, нам їх дарували. Ми не брали ленд-лізом, ми брали подарунки. Тому дивимося, чи буде, отримає щось Америка.
Америка, в принципі, якісь домовленості отримає Америка. Якісь домовленості. А, знаєте, якісь дивіденди, де вона буде вкладати. Скоріше за все, оце мені чомусь це нагадує. Вона отримає якісь корисні копалини. Такі все ж таки, вони такі, ну от я бачу тут, що такі отримають. Бачите, дивіться, по дияволу. Це може бути, що Україна, те, що Зеленський підпише з Трампом, якщо взагалі він щось підпише, це, я мало вірю, що він щось підпише, ось, але те, що він зробить, ось ця капітуляція, оце приниження, ось це якісь домовленості з Америкою, це, ну, скажімо так, Україна буде винна, я не знаю, як довго американцям. Дуже довго буде винна американцям. Я не знаю, яке це покоління може бути. По дияволу це дуже, дуже недобра карта. Від цієї, ем, від цих зобов'язань дуже важко відчепитися. Ось якось так. І тим більше, дивіться, а ці ризики, ми знали про ці ризики. Ми просто їх не хотіли бачити, особливо виборці Зеленського. А тепер їж теж повилазьте. Але проблема в тому, що страждати будуть якраз нормальні люди. А, ну, давайте не будемо говорити про виборців Зеленського, ми будемо говорити про тих, хто а, і надалі підтримує Зеленського. Але ми вже дивилися, у нього навіть тридцять нема, до тридцяти в нього. Справжній рейтинг у нього до тридцяти. Ось якось так. Тобто в нього все менше і менше залишається а, підтримки у населення. Населення. А український народ, справжній український народ, його не підтримує. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Донатимо на З С У, бережіть себе і разом до перемоги. Дякую вам за запитання. Все буде Україна!